Ну що ж, ми продовжуємо прямий ефір програми «Ранок на Тисі». На студії з'явилися вже наші наступні ранкові гості. З задоволенням їх представлю. Це Костянтин Молнар, директор Мукачівського центру вторинної правової допомоги захисту прав людини, а також Олеся Меренич, начальник відділу представництва Мукачівського центру вторинної правової допомоги захисту прав людини. І тема в нас сьогодні – безоплатна вторинна правова допомога захисту прав людини.
Безоплатна. Дорогі глядачі, якщо у вас є питання, або якщо вони з'являться під час нашого ефіру, ви можете їх ставити. Телефон нашої студії шість один шість один дев'ять один. Наші гості з задоволенням будуть відповідати на всі поставлені питання. Доброго ранку, шановні гості.
Доброго ранку.
Перше питання я хотіла б почути щодо одна з останніх новин, прочитала її на сайті, те, що шостого червня розпочато безстрокову акцію протесту Координаційного центру з надання правової допомоги. А хотілося б дізнатися, що стало причиною акції і чи повпливає це якимось чином на якість надання послуг. Будь ласка.
Щодо цієї акції, хотілося б відмітити, що у частини колективу координаційного центру виявилися деякі сумніви щодо у прозорості проведення цих виборів на посаду директора координаційного центру. Зараз ці питання майже вже всі вирішені. Залучилися громадськість, залучилися працівники юстиції, працівники координаційного центру, місцевих центрів, директори. От, і фактично цей, ну, я би не назвав його конфлікт, але це непорозуміння щодо проведення цього конкурсу вже вичерпані, так що там, в принципі, ніяких таких серйозних питань вже немає.
Зрозуміло. А хотілося б дізнатися, це ніяким чином не повпливає на якість надання послуг.
Жодного, жодним чином ця ситуація не впливає на надання послуг населенню щодо представництва їх інтересів в судах або захисту їхніх прав і законних інтересів. Люди виконують свою роботу на місцях, так що це ніяким чином не впливає на
В цій студії ви спілкувалися з нашою колегою Богданою Цьокою, говорили про безплатну первинну допомогу. Сьогодні говоримо про безоплатну вторинну допомогу.
І взагалі, ну як можна розмежувати ці поняття? Адже мені здається, що є певна кількість населення, які ну, досить ну, ну, неточну інформацію або не, не, не повністю володіють саме темою і не розуміють поняття первинної вторинної правової допомоги.
Ну, щоб ми розуміли, первинна правова допомога – це може бути у вигляді складання невеликих процесуальних документів, тобто заяв, скарг, звернень, або у вигляді консультацій. Це первинна правова допомога. Вторинна правова допомога передбачає представництво інтересів людей, законні інтереси або права яких порушені. Це їхнє представництво в суді або в інших державних органах управління, або в державних органах місцевого, органах місцевого самоврядування.
Тобто людина, яка рахує, що її права порушені, вона звертається до центрів. Ми говоримо про Мукачівський, це може бути Ужгородський або Хустський на території Закарпатської області діє три центри: Ужгородський, Мукачівський і Хустський. От. Людина звертається до центру, отримує первинну правову допомогу у вигляді консультації або складання невеликого документа, заяви, скарги. От. І е, якщо є потреба представляти її інтереси в судах або в інших, як я казав, органах державної влади або місцевого самоврядування, то складаються позовні заяви або представництво в кримінальних провадженнях на стороні свідків потерпілих. І тоді е, залучається адвокат, який е, уклав контракт із центром.
Тобто ваш центр
От, не всі адвокати, лише ті, які виявили бажання е, приймати участь у цій соціальній програмі. Е, Вони проходять певний конкурс, е, відбір, от, і укладається контракт, і тоді цій людині представ... надається адвокат, який представляє її інтереси або в кримінальному провадженні, або в судовому за державний кошт.
безкоштовно, так?
Необхідно зауважити, ми все на це наголошуємо, люди не все чують це. Держава забезпечує безкоштовно адвокатом, клієнту забезпечує адвоката безкоштовно. Тобто роботу адвоката оплачує,
Оплачує держава.
Послуги, власне.
послугу оплачує держава. Решта витрат, які є необхідні, які є, це, це може бути сплата судового збору або проведення якихось експертиз, тобто судові витрати, це обов'язково клієнт оплачує. Держава не бере на себе оплату оцих витрат, які необхідні під час проведення тих чи інших справ, цивільних чи адміністративних. Але послугу адвоката оплачує держава. Тобто держава бере на себе відшкодування витрат, які мав би понести клієнт на те, щоб найняти собі адвоката.
Пані Лесю, а скажіть, будь ласка, які категорії осіб мають право на отримання безплатної вторинної допомоги?
Ну, на сьогоднішній день законодавство визначено певний перелік осіб, які мають право звернутися за безоплатною правовою допомогою. Це є малозабезпечені, це є інваліди, діти-сироти, учасники АТО, інших бойових дій, пенсіонери, якщо їх там відповідний дохід не перевищує двох, дві, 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 дві з половиною, по-моєму, тисячі гривень. Ну і інша категорія, які, якщо вони підтвердять свою статус малозабезпеченого.
Наскільки часто взагалі наші краяни звертаються до подібних центрів і чи достатньо вони поінформовані? Адже е, побутує думка про те, що ну нібито я ні- своїми проблемами радше сам справлюсь, ніж, я не знаю, звертатися в якісь центри, де не зрозуміло, чи мені допоможуть, чи не допоможуть. Чи немає страху е, саме до таких е, структур?
Аналізуючи вже таку діяльність нашого центру другий рік, ми бачимо, що до нас люди звертаються, люди знають про цю діяльність такого центру і е, Знають про результати роботи адвокатів у цій сфері, тому звертаються.
А хотілося б дізнатись, які документи потрібні для того, аби отримати цю допомогу. Так, можливо, зараз глядачі вперше чують про роботу цього центру і вирішили, хочуть звернутися. Який перелік документів вони потрібні, потрібно мати?
Взагалі, з чого потрібно розпочати? Тобто зателефонувати, записатися, зареєструватися, що потрібно робити?
Людина може або зателефонувати, або звернутися безпосередньо до нас у центр, або через представника. Для того, щоб звернутися за безоплатною вторинною правовою допомогою, треба відповідно написати заяву, подати документи, що підтверджують її статус малозабезпеченого, або інший документ, який дає право на безоплатну правову допомогу.
Шановні гості, є в нас телефонний дзвінок.
Тим часом є телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Поспілкуємось з глядачами. Доброго ранку.
Да, здравствуйте, у меня такой вопрос будет. Э, насчет помощи тем, кто э, попадает в сложную ситуацию. Вы знаете, немало тех, кто из Азии, стран Азии э, незаконно стараются попасть через границу Украины в Европу и попадают в такую ситуацию, что им нужна э, помощь. Э, ну, понятно, что тут нужна и помощь, наверное, и переводчиков, да, потому что иногда они даже не владеют английским, то есть, то есть арабским языком. То есть, есть ли у вас сотрудничество в плане с, с вузами, возможно, чтобы помочь э, с переводчиками, это первый момент. И насколько вы оказываете помощь не только э, гражданам Украины, но и гражданам, скажем так, других стран и гражданам, с, которые еще не вступили в гражданство, то есть в статусе таком э, среднем, пожалуйста.
От мені здається, що насправді потрібно розпочати з другої частини питання, чи взагалі надається допомога не резидентам України, а вже звідси випливаючи так до першої частини.
Без громадянства України.
Ну, навірно, я відповім на це питання. Права на допомога, первинна права допомога надається всім. Всім, хто звернувся до центру. Навіть не маючи документа, консультації або складання якогось незначного документа, обов'язково буде забезпечено, якщо не силами працівників центру, то ми залучаємо фахівців. Це можуть бути залучені адвокати, це можуть бути залучені громадські організації, з якими ми тісно співпрацюємо. Це можуть бути залучені фахівці. Є у нас контакти із перекладачами. У нас вже були, от в минулому році у нас були, було дві справи, де однією з сторін виявилися громадяни Пакистану. От. Ми залучали фахівців, які забезпечували нас перекладачами, які забезпечували фактично юридичною підтримкою в органах прикордонної служби і, як вони називаються,
Міграційні.
Міграційні.
міграційні, міграційні служби.
Міграційні.
Ну, так що такі випадки у нас є, у нас є контакти таких людей, з якими ми працюємо. Таких людей не є багато, це не є типові справи, це скоріш виключення, ніж правило, але вони є.
Але ви готові для того, аби їм допомогти.
Да.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> яким чином надається допомога і яку допомогу найчастіше звертаються до вас, з якою допомогою звертаються до вас найчастіше громадяни?
Аналізуючи ті питання, до яких, з якими до нас наші громадяни звертаються, це є пенсійне забезпечення, розлучення, стягнення аліментів, зняття з місця реєстрації, оформлення прав власності на спадкове майно, оформлення власності на земельні ділянки, на нерухомість іншу. От такий, такий перелік питань.
Ну, а щодо говорити, якщо говорити про коло осіб, які звертаються, це чаще всього звертаються малозабезпечені. От, е, друга категорія осіб, які більш е, чаще всього звертаються до нас, це інваліди. Тобто люди обмежені. Е, це. От. І е, третя категорія – це все-таки е, учасники АТО і е, В П О. Е,
Ну, в силу тих обставин, що склалися в державі, також звертаються і ця категорія е, осіб. Деякі оскаржують висновки е, медичної комісії, інші щодо встановлення саме власне статусу учасника бойових дій, інші в наданні їм певного виду пільг і так далі.
Звертаюся до вас і громадські представники громадських організацій. Прочитала інформацію, що першого липня цього року а, завершується термін для неприбуткових організацій з перереєстрації статутів згідно нових вимог українського податкового законодавства.
Так, це дійсно має місце. Така норма в чинному законодавстві з першого липня дві тисячі сімнадцятого року набуде чинності реєстр ведення неприбуткових організацій, який затверджений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого липня минулого року. Всі організації, які не внесені в цей реєстр, вони будуть втрач-, буде втрачено статус неприбуткової. Вони всі перейдуть в організації як такі, що будуть оприбутковані на загальних підставах. З якою метою це робиться? Цей реєстр запроваджується з метою е, забезпечення єдиних підходів до ідентифікації таких неприбуткових організацій і е, обліку їх контролюючим органом.
Тобто, знову ж таки, прозоро можна буде дивитися користувачам на роботу організації і на їхню кількість в тому чи іншому регіоні, чи?
Фіскальний орган е, визначив певну, певний перелік ознак, яким повинні відповідати неприбуткові організації. Це такі є три ознаки. Перше, вони повинні бути створені та зареєстровані у відповідності до чинного законодавства, яке регулює певний вид е, неприбуткової організації. Чи це є громадська організація, чи це благодійна організація, чи це є творча спілка і так далі.
По-друге, статутні документи громадських організацій повинен передбачати, що доходи, які отримані від своєї діяльності, якщо таку діяльність буде проводити громадська організація, не можуть бути розподілені між її засновниками або учасниками, членами організацій, і спрямовуються тільки на використання мети, цілей і завдань цієї організації. Це окрім плати заробітної плати працівникам штатним, якщо в них є такі найманим працівникам, і сплати єдиного соціального внеску. І також доходи і прибутки громадської організації не можуть бути використані на інші цілі. Також іще один пункт, який зобов'язані мати у статутних документах неприбуткові організації, це пункт щодо передачі їхніх активів у разі ліквідації такої організації. Такі активи повинні бути передані одній або декілька видів таких же самих неприбуткових організацій або спрямовуватися в дохід держави.
Фу, <laughs> це так багато інформації.
Тобто, <laughs> ну, тобто, іншими словами, це може бути ну, такий собі ребрендинг. Тобто, якщо одна громадська організація, ну, вона припиняє свої, свою діяльність, то тобто рід її занять переходить автоматично до якоїсь, але, але якщо ці громадські організації, вони, ну, тобто ж підшуковуються, чи яким чином це от, відбувається?
Інші. Це,
Шукається громадська організація з подібним родом занять?
це вже питання не реєструючого органу, це питання, власне, самих громадських організацій.
Ага. Все, я зрозумів.
А от у мене до вас ще таке питання. Ми анонсували ваш прихід в цю студію нашим глядачам в соцмережах. І зараз, напевно, представники громадських організацій нас дивляться. Цікаво дізнатися, який термін потрібен для того, аби перереєструвати, якщо вони сьогодні дізналися от зараз про нові правила, нововведення, так чи можуть вони це зробити, встигнути зробити до першого липня?
Звичайно, що так. Термін для здійснення внесення змін до статутних документів – це є три робочі дні. Реєструючий орган – це є Головне територіальне управління юстиції в Закарпатській області. Подавати документи можна як безпосередньо до Головного управління юстиції, або до фронт-офісів, такими, якими є Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги.
До першого липня ще є час, але все одно представники громадських організацій не відкладайте на останній день перереєстрацію. Очікується багато, напевно, у вас роботи з новим нововведенням.
Ну, ми вже проводили в цій студії такі спілкування щодо необхідності звернень громадських організацій для того, щоб вони внесли свої зміни в статутні документи. Але справа в тому, що, як показує практика, громадські організації ці питання залишають на останній день. І у нас от останній місяць найбільше, найбільше, найбільше так звернень приходить від громадських організацій.
Найпотужна робота.
Ніколи не відкладай на завтра те, що можна зробити післязавтра, так? От. Е, в мене ще таке питання стосовно от саме е, профілю роботи цього центру. Ви казали про те, що звертаються в основному це малозабезпечені, в основному звертаються е, ветерани АТО, в основному звертаються соціально незахищені. Е, чи проводяться заходи, які спрямовані на те, аби вчити нашу, ну, вчити, інформувати нашу молодь про те, що існують такі центри, і в разі чого вони без проблем можуть звертатися от саме по допомогу?
Так, звичайно. В діяльність нашого бюро в юрисдикцію входить п'ять районів. Це є Свалява, Свалявський район, Берегово, Берегівський район, Іршава, Іршавський район, Воловець, Воловецький район і, ну, і, власне, Мукачево.
В нас там діють бюро правової допомоги, де їх, ці бюро очолюють начальники відділів бюро, які мають також одним з напрямків роботи, це є проведення правороз'яснювальної роботи серед населення. Це може бути різним шляхом проводитися, і вуличне інформування, проведення робочих зустрічей, правосвітніх заходів в закладах, установах нашої, на, на, державних органів і будь-яких органів.
Скажіть, будь ласка, поділіться останніми новинами, можливо, не все ми, можливо, не все я прочитала, не все знайшла. Нововведення, можливо, які згодяться, які стануть в пригоді нашим громадянам, глядачам, хто зараз нас дивиться. На що потрібно звернути увагу?
Я би сказала відносно громадських організацій, а, і, тому що це є актуальне наразі питання. А якщо звертаєтеся по внесенню змін до статутних документів, подавайте наступний перелік документів. Це є заява, статутний документ у новій редакції, протокол керівного органу, який вправі вносити зміни в статутний документ, відповідна реєстраційний, відповідний реєстраційний збір, якщо такий буде, тому що є громадські організації, якщо тільки вони вносять ці зміни в статутні документи, вони, в принципі, звільняються від сплати адміністративного збору. Але, як показує практика, громадяни вже звертаються з такими документами, що там не тільки ці зміни, які вимагає податкове законодавство, треба внести, а вже й інші приводити у відповідність і мету, і керівний склад міняти, от тоді вже треба сплачувати адміністративний збір. Відомості про керівні органи. І от такий перелік документів подаєте до Головного управління юстиції або ж до нашого фронт-офісу. На третій день ви можете отримати результат адміністративної послуги, або ми телефонуємо нашим зазвичай громадянам, або громадяни також самі можуть а, отримати результат цієї адміністративної послуги, подивившися на а, порталі електронних сервісів Міністерства юстиції результат надання цієї адміністративної послуги.
І в разі е, того, якщо хтось забув е, або не сприйняв до кінця інформацію, яка сьогодні пролунала в ефірі, можна буде знайти її в інтернеті, все вірно, на ваших сайтах. Перелік документів, які необхідні для тієї чи іншої там перереєстрації, так?
Переліки документів, взірці статутів, які вже містять всі необхідні положення, які вимагає і податкове законодавство, і новий закон про громадські об'єднання, який почав діяти з тринадцятого року. Ці всі документи, взірці можна знайти на сайтах і Міністерства юстиції, і Головного територіального управління юстиції. І якщо люди звертаються до нас, як до фронт-офісу, ми надаємо їх в електронному вигляді або ж направляємо на електронну адресу, які, яку вказують самі громадські організації.
Або, як ви вже зазначили, до кол-центру, де так само можуть їх проконсультувати.
Ми, так, ми консультуємо і надаємо методичну допомогу у заповненні заяви.
Все ніби зрозуміло і просто. <laughs> Дуже вам дякуємо за те, що завітали, роз'яснили, пояснили. Бажаємо вам свідомих громадянів, так, щоб звертались до вас дійсно з переліком правильних документів, аби ця співпраця була обопільною і результативною.
Ну, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Костянтин Молнар, директор Мукачівського центру безкоштовної вторинної правової допомоги, та Олеся Меренич, начальник відділу представництва Мукачівського центру вторинної правової допомоги.
До вас, до, до вас, глядачі, ми повернемось за кілька хвилин.
Я вимовив.
Дочекайтесь нас.